Не хоче, а хоче тільки дозвіл на зміну цільового призначення.
Ставлю на голосування, шановні депутати.
Між іншим, між іншим, дозволу на зміну цільового призначення не потрібно.
Будь ласка. По черзі і піднімайте руку. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. За. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич.
За.
Кононов. Крупенко.
За.
Кужель.
За.
Мартинович нема. Оліярник.
За.
Пирожик. Попівняк. Пустовитюк. Пузанюк нема. Пундяк. Сузанський. Тріла за. Федорець. Пульмас. Чиж. Шаловило. За. Яценюк. двадцять чотири за, один утримався.
Я понял.
двадцять чотири за, один утримався.
А, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території розміщення земельної ділянки О С Б Б Лисенка. Позитивний висновок комісії п'ять сотих. Для обслуговування О С Б Б п'ять сотих. Зауважень немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван.
За.
Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич.
За.
Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович нема. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Пустовитюк. Пузанюк нема. Пундяк. Сузанський. Тріла за. Федорець. Пульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк.
За двадцять п'ять одноголосно.
За двадцять п'ять.
Рішення прийнято.
Павло Андрійович, можна?
Прошу.
Шановні депутати, наступних два рішення Федор С. Степан.
Та ще був.
А, я вибачаю. Ну, я вже скажу, став, можна?
Та-та, прошу.
Я не приймаю участі в голосуванні, якась там далека родина, конфлікт інтересів.
Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення господарського селянського господарства громадянці Буфан Катерині Михайлівні. Позитивний висновок комісії.
А ні, такої немає.
Зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар.
Грабовський.
За.
Грицан. Данило. Дудич.
За.
Кононов.
За.
Крупенко. Кужель.
За.
Мартинович. Оліярник.
За.
Пирожик. Попівняк.
За.
Пустовитюк.
За.
Проданюк нема. Пундяк.
За.
Сузанська. Тріла. За. Федорець. Кульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк. За двадцять п'ять одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про вилучення земельної ділянки для городництва громадянина Федора Степановича Івановича. Зауваження, пропозиції немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець. Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський.
За.
Грицан. Данило. Дудич.
Не приймаю. Не приймаю.
Кононов.
За.
Крупенко. Кужель.
За.
Мартинович немає. Оліярник.
За.
Пирожик.
За.
Попівняк.
За.
Пустовитюк.
За.
Проданюк немає. Пундяк.
За.
Сузанська. Тріла за. Федорець. Кульмас. Чиж. Шаловило. Яценюк. двадцять чотири за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення детального плану території розміщення земельної ділянки громадянину Федору Степану Івановичу. Зауваження, пропозиції?
Що негативно?
Прошу.
Надати.
Не
Значить, сад не є об'єктом містобудування. Тому детальний план апріорі не може розроблятись на не об'єкт містобудування. Ми не можемо приймати рішення на сад. Хіба хто побудує дерева кам'яні?
У нас є заява, було оприлюднено проект рішення, тому я ставлю на голосування.
Ні, ні, я не до вас.
Ставлю на голосування в цілому. Хто за?
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Утримався. Вербенець Юрій. Повторіть. Утримався. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич.
Не голосую.
Кононов.
Утримався.
Крупенко. Кужель.
Утримався.
Мартинович. Оліярник.
Утримався.
Пирожик.
Утримався.
Попівняк. Пустовитюк.
Утримався.
Данюк немає. Пундяк.
Утримався.
Сузанська. Тріла. Утримався. Федорець. Кульмес. Чиж. Шаловило.
Утримався.
Яценюк.
За п'ять.
За п'ять. двадцять утрималося.
Е, рішення не прийнято. Прошу.
Може, все-таки вернемося до моєї пропозиції, щоб мер голосував останній.
Та вони вже
<laughs>
Так, Петро Треба я
Утрималось двадцять. п'ять за.
Е, Петро Степанович, напевно, справа не в тому, просто е, е, переходимо до розгляду наступного. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Вулиця Євгена Коновальця є Дружній. Про надання дозволу на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку землі для подання викупу земельної ділянки несільськогосподарського призначення громадянину Цимбалюку Володимиру Івановичу. Позитивний висновок комісії. Зауваження, пропозиції? Немає. Прошу.
Значить, я просто зауваження, то рішення будемо голосувати. На майбутнє. Е, про надання, про виготовлення звіту має називатися, не звіту, про виготовлення е, експертної оцінки має називатися рішення. Ми не можемо надавати комусь дозвіл на виготовлення експертної оцінки, а потім проводити конкурс на того, хто виготовляє. Ну і відповідно там по темі. На наступний раз, щоб...
Та то можна зразу змінити.
Усне зауваження.
Так, виправили.
Можна зразу змінити.
Бо ви розумієте, потім ми робимо е, той конкурс, хто буде робити ту експертну оцінку, а тут ми вже даємо людей. Корупцію.
Ставлю на голосування в цілому. Хто за?
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван.
За.
Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський.
За.
Грицан. Данило. Дудич.
За.
Кононов. Крупенко. Кужель.
За.
Мартинович Оліярник. Пирожик.
За.
Попівняк. Пустовитюк.
За.
Проданюк нема. Пундяк. Сузанська.
Дайте йому канапку, бо його не чути.
Як девочка.
Сузанська.
Голосніше кажи.
Тріла.
Я думав, що подяк вода.
Тріла за. Федорець.
За.
Кульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк.
двадцять п'ять за.
двадцять п'ять одноголосно з присутніх.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі М К П Яворів Вода. Позитивний висновок комісії. Зауважень немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич.
За.
Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович Оліярник. Пирожик. Попівняк. Пустовитюк. Проданюк нема. Пундяк. Сузанська. Тріла за. Федорець. Кульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк. двадцять п'ять одноголосно з присутніх.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки громадянці Могила Галині Степанівні. Позитивний висновок комісії. Зауваження немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич.
За.
Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович немає. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Поставитюк. Проданюк немає. Пундяк. Сузанська. Тріла за. Федорець. Кульмес. Кульмес Андрій. Чиж. Шаловило. Яценя. двадцять п'ять за. Одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою для встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Роса Наталії Юрівні та Гошко Оксані Михайлівні. Позитивний висновок комісії. Зауваження немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за?
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич.
За.
Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович немає. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Поставитюк. Проданюк немає. Пундяк. Сузанська. Тріла за. Федорець. Пульмес. Чиж. Шаловило. Яценя. двадцять п'ять за. Одноголосно з присутніх.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Паг- громадянину Пагута Богдану Миколайовичу. Позитивний висновок комісії. Зауважень немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович немає. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Поставитюк. Проданюк немає. Пундяк. Сузанська. Тріла за. Федорець. Пульмес. Чиж. Шаловило. Яценя. двадцять п'ять за. Одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження детального плану території розміщення земельної ділянки громадянину Мацевку Івану Івановичу. Знімаю з порядку денного згідно до заяви заявника. Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території розміщення земельної ділянки по зміні цільового призначення громадянці Соломко Юлії Юріївні. Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван.
Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель.
За.
Мартинович немає. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Поставитюк. Проданюк немає. Пундяк. Созанська. Тріла за. Федорець. Ульмес. Чиж. Шаловило. Яценко. двадцять п'ять за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення детального плану, детального плану території розміщення земельної ділянки громадянину Литвин Володимиру Ігоровичу. Позитивний висновок комісії.
О, це не в Яворі.
Зауважень немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич.
За.
Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович немає. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Пустовитюк. Проданюк немає. Пундяк. Созанська. Тріла за. Федорець. Ульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк. двадцять п'ять. двадцять п'ять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Мельник Євгенії Михайлівні. Позитивний висновок комісії. Зауваження немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Кужель Сергій Петрович. Мартинович немає. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Поставитюк. Проданюк немає. Пундяк. Созанська. Тріла за. Федорець. Ульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк. двадцять п'ять за. Одноголосно присутні.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення Яворівської міської ради номер сорок три від сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі у власність Максимишину Ігорю Васильовичу. Зауваження, пропозиції немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель.
За.
Мартинович немає. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Пустовитюк. Проданюк немає. Пундяк. Сузанська. Тріла за. Федорець. Ульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк.
двадцять п'ять за. Одноголосно з присутніх.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Яворівської міської ради номер сто від двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянці Квас Степанії Остапівні. Позитивний висновок комісії. Зауваження немає. Ставлю на голосування в цілому.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Оліярник. Пирожик. Копівняк. Листовитюк. Панюк немає. Пундяк. Сузанська. Тріла за. Федорець. Кульмес. Чиж. Шаловило. Шаловило. Е, Яценю Андрій. двадцять п'ять за. Одноголосно з присутніх. Наступне рішення. двадцять п'ять за, одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на виготовлення детального плану території розміщення земельної ділянки громадянину Корбану Олександру Петровичу. Негативний висновок комісії. Зауваження, прошу.
Ну, я так зрозумів, що комісія дослідила, що це прибудинкова територія, і там є О С Б Б.
Він був дорогою душою, але просто
А йому за що він зараз робить?
Він не їздив в АТО, він тут керував.
Він їздив, а то
Він зараз є.
Ще є зауваження? Шановні депутати, по черзі, будь ласка.